Сьогодні ми знаходимося в місті Біла Церква, недалеко біля залізничного вокзалу. Е, Хочемо показати, тут відкрився новий е, чотирьохзірковий готель RIBAS Rooms. Бачите, ми біля парковки. Е, Парковка захищена шлагбаумом. Е, <clears throat> Перед готелем є е, магазин, е, супермаркет, де можна купити продукти, хто хоче, хто проживає в даному готелі. Е, Про готель хочеться сказати, що тут е, е, новий ремонт, е, дуже такий стильний готель, але є один нюанс. Той, хто жив в готелі, то відзначає, що шумні номера. Тобто шумоізоляцію, на жаль, в даному готелі мінус. Тобто, якщо буде проживати велика кількість людей, то повинні звернути на це увагу. Ну, це парковка з другого ракурсу. Ну, а зараз хочемо показати номер. В даному номер зняв нам друг Микита. В номері, бачите, двоспальне ліжко, сам номер невеликий. Е, Бачите, є кондиціонер, є також стіл, е, так, плазмений телевізор, рем- ремонт такий стильний, е, більше хай-тек. <clears throat> Ще хотілося б показати вигляд е, з вікна. Звісно, вигляд такий собі. От, якісь гаражі видно. Ну, наче, ну, так скажу, що осінню тут дуже тускло. І сам, саме вікно невелике. Е, В номері, бачите, також є е, бар, міні-бар, є також чайник. Ну, в барі, звісно, це все платно, це не Єгипет, де все включено, і Турція. Ну, проте чай, води, вода безкоштовно. Е, Невеличкий такий санвузол. В санвузлі можете побачити душ, є фен. Також у душі є полотенця. Ну, в принципі, про цей номер багато сказати немає що. <clears throat> Тому все такий обзор.